Fucking. О.
Я прийшов сразу дивитись.
In a jolt in our ring.
В, В хтось нажав, щоб ножичок достать.
Head in the game.
Я на месте. Опа. Ти що гепнуло так?
Іди, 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 іди сюди.
Бо там якийсь. Да-да, пробігли на центр, я бачу. Один зверху вже. Тут уже. Тут.
Да-да, я бачу, я бачу.
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
Нокнув. Ого!
Нок.
Там ще один остався.
Одного даю, піднімаю тебе. Закидай, що можеш там.
Оце кібератлет мене збрив. Ого.
Thanks.
Блять, що це?
Time for
Ху, хто ти, блять? Боже, якийсь дурень в спину заходить.
Це maybe їхній третій.
Ні, це походу хто-то їм в спину заходить.
Я хилюсь, допомагаю. Щас. Серега, можеш піднімати? Чи я щас вихилюсь, я підніму тебе.
Надо смок кинути.
Я йду, йду, піднімаю. Та нема смока.
Я кину, я кину. Куда надо смок?
О.
Кудись туди кинув.
Ну, по ідеї, на мене, щоб я повз.
Давай, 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 сюди заповзу.
Да, отак боком, щоб тебе не було видно.
Вон, він там уже. Це їхній ки- teammate. Це їхній teammate.
Да, він теж буде піднімати. Я одного добив.
Якого хера він так далеко?
А один нок був.
Вони зайшли, походу, і у нас хтось отут стоїть, прям під дверми.
Enemy there.
На центр.
Detecting.
О.
О.
Found them.
Що то він так уверенно, блять, вибігає?
Він мене чекає, я його лазер бачу тут.
Enemy located.
Кидає щось також. Отут сидить він прям.
Enemy there.
Ага, вогонь, вогонь, вогонь.
Кидає, да.
Розбив, по голові дав.
А в нас закрита дверка?
Да-да.
Да. Ай! Та я втік, я втік. Прикрийте, він тут зверху буде зараз.
Блять, біжу.
Ага, тут.
Кидає щось.
Да, січки кидай. Нам...
Я себе все не заблочу.
Grenade out.
Повзи, повзи.
А я сюди заповзу, підніму.
М чотирнадцять. Ну, вони підняли того, що я добрав, вони не відкрили.
Отут в піксель пікав.
Угу.
У нас ззаді хтось біжить. Бот, бот.
Вони вряд ли хіба ключ мають відкрити. А, вони не можуть вперед не відкрити.
Йдете назад.
Гранати кидає.
Ракета.
Нокнув. Прикинь, я під ефектом дрона його перестріляв. Лол.
Нормально. А, конечно, ти мені все в голову попадеш.
Хорош.
Блін, не залетів. Треба допушувати як. А ти
Та як?
Да, я якось.
там не залізеш. О, зверху нас дали. Над нами тепер.
Та флаги робить.
А, вони чекають, вони нас чекають.
Угу.
Ну, я зразу прострілювати почав, чо. Я не буду пік. Там снайпер, це гідотний. Спасибо, бот, що в голову дав.
У мене снайпер, у мене теж снайпер, я йду до вас. Він десь на центрі, типу. О, бач.
Опа.
Гранати кидають. Хорош.
Нокнув одного.
Оцього, якщо даїси, він другий раз вмре. Опа, мені снайпер дав.
Мені треба захилитись.
По мені снайпер дав. По рукам. Хилюсь.
Не пойму, де той снайпер греб.
Він, він доївся.
Точно?
Да-да, у мене ще один тут.
Снайпер десь справа був, Серега.
Та я поняв, я якраз хотів би його знайти.
Він, він за треугольником, за треугольником це тип.
За треугольником не бачу нікого.
Відійшов, відійшов кудись.
Відійшли.
Да, десь сюди він. А, бачу, бачу, бачу. На моїй мітці, тип.
Бачу. Блять, не можу.
Пікни, ну.
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
Блять, не можу за треугольник запригнути. Він отут за машиною прям.
Дашнувся десь.
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high
Нок.
Хорош,
alert.
Хорошо.
хорош. О, я ще десь.
Снайпер тікає десь отута.
Уф, ніфіга.
Він дуже далеко відійшов.
Ага.
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
Біжи, біжи.
Куди біжить?
А, це. Зверху, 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 отут, акуратно.
Я би відійшов чуть-чуть полутатись.
Давай, відтягнемося, окей.
Warning, there has been a break-in. All security personnel, all security personnel on high alert.
Що там?
А, норм... а з М чотирнадцять, цей мене в голову дав.
Ніфіга себе тут.
Да.
Ох, сімсот сорок тисяч вона коштує. Ви що, здуріли?
Ха-ха, це що ти залутав?
М чотирнадцять його.
М чотирнадцять.
Все, у нього
Warning, there
А.
більш нічого нема, він нас.
has been a break-in. All security personnel on high alert.
А, на фул голди заряж.
Е, вак прожали. Ну, той снайпер десь там же стріляє, чи?
Ну тут центр відкритий. Центр відкритий, якщо що.
Да, да.
А, так вон же ж він стоїть. Ну, он дивиться, в п'ятому арморі з красним цим.
Де?
Де, де, де?
А, бачу, бачу. По центру тут.
П'ятий армор, красний рюкзак, якщо що.
А, бачу.
<laughs>
Я... А ну відкрий двері, я попробую снайпити.
Чекай, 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 чекай. Давай.
Я піду тут прожму.
На счет три. Раз, два, три.
Два, три. Блін, він і втік якраз в той момент. Ні, не пікай, не пікай, у нього то якраз снайпа, типа, що.
Warning, there has been a break-in. All security per all
Зламав йому шлем.
О,
security personnel on high alert.
Йому дуже фіго закрити дверку.
хорош.
Ну він просто в цьому шлемі мотоциклетом.
Я висив, Тьомич?
Там мене снайпа херня не пробила.
Да-да-да.
Біжить, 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 близько.
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
Ловушку поставив.
Вони дві ульти потратили. Три ульти потратили.
Угу. Три ульти, да.
О, пацани.
Ні-ні-ні. Ой, хорош.
На, бля.
Та не спішимо, не спішимо, чекаємо.
Так, скорчу. Тихо, щось кидає. Ага, понятно.
Відкрий, відкрий, відкрий. Блін, не попав.
З'їв, ще остовий.
Треба і грати йди.
Піднімає, піднімає.
Тихо, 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 тихо. Ща, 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 ща. Я дав хаєшку. Зламав.
Зацепив, зацепив.
Боже, блін. Сам на свою силу.
Давай.
Застілив. <laughs> Ха-ха.
Нормально.
Хорош, хорош. Хорош, снайпнув вообще гарно.
Хаваємо.
У, П К
Яка вони там
Тупо
М за п'ятсот
мають бути?
хаваємо.
п'ятдесят.
Красний рюкзак.
Красний рюкзак, так точно. А, цей? Так а цього Самван вбив, я його застілив у нього.
Бери, бери.
Я одну пульку дав, забирай його.
Ой, я з нього шлем забрав собі, у мене розбитий. А остальне хавай.
Я М П сім заберу тоді. О, так а чо хіл? Опа!
Тіпи, тіпи, тіпи!
Відходим, відходим на вулицю.
А ми не вийдемо тут.
Та як не вийдем? Вийдем. Відходь.
А, вийдемо.
Я ж нажимав, відходь.
Я понял, я думав, що ти не нажимав.
Вибігаємо, вибігаємо, закривайте. Або не закриваю. Не закриваю. Я там зачепив.
Куди вони стріляють?
Е, я би якось зафіксував прибыль. <laughs>
Ну да.
Два з половиною ляма на дорозі не валяється. <laughs>
Можемо відійти. Пішли, пішли, поки вони. А, відкрив двері акурат. Я можу задимити і відійдемо. З'їв одного.
Я можу щас заліпити їм.
Хорош, я...
З'їв, з'їв, лів, зліва з'їв.
Я одного справа розбив. Закидуйте, що маєте тут.
Та нема нічого.
Блін, я прямо у тебе, ну ви, блін, любите це прямо на мене.
Зламав!
Він його переносить, да?
Тих, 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 дайте другу.
Ні, типу один може крутити десь.
Я вже кручу, я вже кручу.
Не підняв, ні ж?
Вроді би ні.
Хорош.
До ігри.
Welcome, їбать.
Welcome to Ukraine. А дай просканку, просканку дай. А.
М, Не знаю, де він. Я зліва нокнув. Мій доївся один.
А, чо- а що? Я одного даю.
І твій доїв, да?
Так.
А, в тебе вообще коробився, чел.
Та їх. Їх троє було, подожди, чи ні?
Непонятно.
А, не знаю.
Чи може їх двоє було?
Maybe один крутив і поняв, і...
Ні.
Може крутить кудись, да.
Та куди? Я ось через- зайшов через центр.
Ні, через верх, поняв? Вот тут от Серега, типи.
То, то не я. То Тьомич.
Та я його з'їв зліва.
А, то ти?
А десь була ремка на шолом золота.
А, ну це й не доїдається, бач.
Когось є?
А золота на шлем ні, нема.
В мене є. Я, я скину під себе.
То мені розбили цілий шлем в хлам.
Блін, хірово, що ми знову троє в купі сидимо, блядь, це таке все. А то й коробився, да.
Я думаю, не страшно.
Всі окоробились, все.
Ля. Ха-ха, типу, що принес? Що якраз, бля.
Угу, Тьоміч, та дві СРМки тут по... А, одна сто вісімдесят, одна чотириста.
У, типи, та куда сидіти, ви що?
Ну, червоний бронь, цей червоний рюкзак.
Ой, броник.
Ой, бля.
Я отак заміню. Ё-моё, А К М.
С К С, А К М.
За-
Ёпта!
Не забувайте, що десь ще один лазить, там ми так сейчас на радостях обосремся, як обычно.
Ну,
А я не знаю, Серега, забирай щось. Я...
давай я роблю.
Хороша снайпа, надо буде, що в нього там навішано. Мені понравилось.
О, так а це кіберспортсмени були, ніфіга себе. чотириста тридцять п'ять, чотириста сімнадцять.
Тю, а в мене
Да?
Блокхок і пінакл одна зв'язочка.
Да.
Так. Ну, аж не ми думали, що ми тікаємо і почали виходити за нами.
П, перш. О, ні, перші.
А перші, перші.
Ні-ні-ні, перші, типу, перші, Ті Ті Ві, ті, що Ті Ті Ві.
А. Ну, а ті крутили довго, да.